Вітаю! Трохи більше року тому стежити за правопорядком в нашому місті стали патрульні поліції. Але чи усвідомлюють ці молоді хлопці та дівчата всю відповідальність перед громадою міста? Чи розуміють вони, що, можливо, в будь-який момент їм доведеться ризикувати собою заради пересічного громадянина? Сьогодні у неформаті ми спілкуємось з львівськими копами. Для чого вам служба в Нацполіції?
Хотілося просто побачити, наскільки буде ця реформа проходити і чи буде вона реально так проходити, як про це все анонсувало.
Прийшли сюди в поліцію поміняти щось, змінити щось краще в нашій державі.
Мені подобається. Я все життя бачила себе у формі. Мені здається, це моє.
Для того, щоб як мінімум змінити порядок в нашій країні.
Чим патрульна поліція відрізняється від звичайної міліції і ДАІ?
Не, не працював в старій поліції, тому не можу вам дати відповідь на це запитання.
Ну, цікаве питання. Вона відрізняється тим, що звичайної міліції вже нема. Зараз вже все поліція. Друге, ДАІ також немає. Поліція патрульна, вона поєднала в собі функції.
Чи боїтеся ви крові?
Ні, крові не боюся.
Були якісь такі е, моменти і аспекти, що, ну, тобто, що трошки неприємно воно. Е, а зараз з часом привикаєш до всього, як то кажуть. Зараз крові не боюся взагалі.
Ви усвідомлюєте, що, можливо, настане момент, коли вам доведеться собою прикрити якихось інших людей?
Так, звичайно, усвідомлюємо, оскільки ми обрали таку професію, працюємо в такій службі і розуміємо, що кожного дня є якісь ризики, загрози нашого життя, і свідомо так йдемо на це.
Але ж це страшно.
Так, страшно.
Ви не боїтеся?
Боремося, боремося зі страхом.
Звичайно, звичайно, усвідомлюю. Е, кожен раз, коли ми заступаємо на зміну, у нас є інструктажі, тобто нам проводять інструктажі е, і ну, доготують, готують морально і психологічно до, до таких е, випадків.
Чи затремтіла б рука, якби довелося вистрілити?
Ну, це потрібно перевірити в житті, як воно є, я вам сказати зараз не можу.
Вистрілити куди?
Ну, в людину, яка, наприклад, загрожує життю іншої людини.
Це безпосередньо входить в мій обов'язок.
Торгівля з рук у невстановлених місцях. Правопорушення чи ні?
Так.
Як ви з цим боретесь?
Буває таке, що і вилучаємо товар, складаємо адмінматеріали.
Так, це є порушення.
Як будете з цим боротись?
А, з цим боротися ми зробимо людині зауваження, скажемо, що тут не можна а, продавати, тому що це є порушення адмінкодексу. Доброго дня.
Доброго дня.
Лейтенант поліції Плішко Олександр Романович. А, дивіться, причина, чому ми підійшли, порушення а, правил благоустрою. Ви тут не можете продавати. О, муніципальна дружина вже підійшла також. Це є порушення адмінкодексу. Та, ми попросимо вас е, підійти.
А от вам не кортить підійти і сказати: пані, ну що ж ви робите, де ж ви торгуєте?
Якщо вам це цікаво, можемо підійти.
Ну, якщо вам це цікаво, ви ж правоохоронець.
Можемо пройти. Все можна.
Можна.
Доброго дня. Інспектор патрульної поліції лейтенант Демідон. Пані, ви знаєте, що тут заборонено торгувати?
А машинам не заборонено тут стояти?
Ні, тут вони стоять без порушення.
Без порушень на тротуарі, там, де тротуар.
Так. На тротуарі можна стояти, якщо до будинку є е, не менше як два метри. Тут є більше навіть як два метри. А от здійснювати торгівлю тут заборонено. За це передбачена відповідальність.
Анекдот. Ото наша влада. Бачите, яка наша влада, нормально.
Давайте.
Людям не можна, а машинам можна. Машинам можна стояти, бачите? Людям ходити нема де.
Не забудьте кошик свій, кошик не забудьте.
З одної сторони, розумію цю бабусю, яка вона дійсно не має як заробити на хліб, але безпосередньо тих бабусь є дуже багато, і вони створюють біля деяких осіб, які проживають біля, де, біля даної території, наприклад, там, створюють шум, гам.
А буває так, що вам пропонують, так би мовити, хабаря молочка, яєчок.
В службі е, різні буває порушники, звичайно, що пропонують різні там. Хтось, е, хтось грошові кошти пропонує, хтось пропонує там якісь інші вигоди.
А спокуса є у вас?
Спокуси як такої немає, тому що ми йшли, щоб щось змінювати. А сама ось ця корупція і хабарництво, це, на мою думку, це як рак для країни.
Молодь розпиває спиртне в парку. Які ваші дії?
Мають на увазі, коли я на службі чи коли поза службою.
На службі.
Коли на службі, обов'язково підійду, представлюся, поясню їх суть, суть правопорушення. Якщо вони не, не, не схочуть вжити заходів до припинення правопорушення, будемо вживати до них заходів адміністративного впливу.
А якщо ви поза повноваженнями не працюєте в даний момент, ви підійдете до хлопців і скажете щось?
Ні, я підійду, скажу, якщо вони не відреагують, зателефоную на лінію сто два, приїдуть мої колеги, розберуться згідно чинного законодавства.
Чи доводилося вам зупиняти, так би мовити, мажорів, людей, депутатів, відомих всяких?
Мені особисто? Ні, я не стикався з такими ситуаціями.
Прокуратура, судді?
Ні, ні. Вон, якщо, може, і зупиняли, то, то зараз на даний момент е, люди не хочуть говорити, де вони працюють.
А як, власне, судді, прокурори реагують, коли тут ви підходите і кажете, от, виписуємо штраф?
Е, в мене були всі е, е, адекватні, прекрасно розуміли, порушили, так, готові нести відповідальність.
В які найбільш непередбачувані, такі кумедні, курйозні ситуації ви потрапляли під час викликів?
Підозріла собака біля школи ходить. Коли ми передзвонюємо до заявника, питаємо, ну, в чому підозрілість цієї собаки?
Він розказує, що йшла, йшла собачка, потім вона на бік впала, почала лапками дергати, потім піднялася і далі пішла.
На нижньому шуварі жіночці продали, як вона сказала, замалі помідори. Вона викликала поліцію.
Було таке, що мужчина дзвонив на лінію сто два, тому що йому ліжко неправильно стояло, просив допомогти йому переставити ліжко, бо він не бачив футбол телевізора.
Ви справді вірите, що можете щось змінити в системі правоохоронних органів?
Ну, віримо, оскільки ми цим вже міняємо деякі е, аспекти і ситуації в нашому місті вже поміняли. Е, на рахунок того, що я вірю, я, якщо б я не вірив, я би не йшов е, саме на цю дану посаду.
Люди просто не готові до тих змін, які відбуваються в нас в країні. Як жили раніше, так вони живуть і зараз.
Можливо, є якась проблема, яка заважає все-таки працювати новій поліції наповну? Можливо, чогось бракує, можливо, про щось не подумали розробники реформи?
Не знаю, треба роздумувати над цим запитанням.
Звичайно, не все так, як би воно хотілося. Хочеться, щоб було краще, можливо, краще матеріально-технічне забезпечення нашої служби. Також було би краще, якби законодавча база поповнилася, більше, більше розширили права поліцейських.
Яких вам прав ще мало?
Щоб особа, яку зупиняє патрульний поліцейський, виконував її законні вимоги. Тобто, якщо сказали залишатися в автомобілі, значить особа повинна реагувати.
Яка має бути зарплата працівника поліції, щоб він дійсно на совість виконував свої обов'язки, щоб він розумів, що він не дарма йде кожного дня ризикувати життям?
Ну, заробітна плата, я вам точну цифру не можу так назвати. Має бути, перш за все, е, пільги на оздоровлення, лікування, тобто соціальне забезпечення працівників. Е, ну і заробітна плата має відповідати, тобто, вимогам, я не можу так сказати, щоб було достатньо оплатити навіть ті самі комунальні послуги.
Це був не формат. Дивіться нас вже за тиждень.